Скільки і як правильно вживати креатин для максимального ефекту? Знову про креатин, були запитання на цю тему, тому роблю відео. Зберігай, щоб не втратити. Як правильно вживати креатин? Все просто. Я насипаю креатин і просто розбавляю його зі звичайною водою. Головне не пити його з концентрованим виноградним соком, як це було модно раніше, бо я знаю особисто приклади людей, які таким чином здобули собі проблеми шлунково-кишечного тракту. Вживати креатин потрібно один раз на день і не потрібно його ділити на 2-3 прийоми. Хтось любить пити креатин перед тренуванням, але це не зовсім вірно, тому що креатин має накопичувальну дію і час, коли ти його будеш пити, в принципі не грає ніякої ролі. Відповідно, пий його тоді, коли захочеш. На результат це абсолютно не повпливає. Тепер стосовно того, скільки потрібно його приймати. Багато інформації в інтернеті, багато інформації можуть збивати тебе з пантелику. Тому послухай, креатин потрібно вживати в дозуванні 5-7 грамів на день. Чи можна вживати